Як за декілька хвилин загнати весь сайт в індекс пошукової системи там Google або інший там Bing чи ще щось. Так от, раніше був дуже такий крутий спосіб, це ось я розповідав в цьому відео, як можна за п'ять хвилин там в Google загнати до двохсот сторінок вашого сайту. Там потрібно було зайти сюди, потім сюди, потім скачати ось цей там Node.js, потім скачати оцей скрипт, короче. А, но зараз воно вже так не працює, як працювало ось тут. Вам щось розповідав, як пошагово оце, оце все робити. А зараз ні, не працює. І що робити? І що ми будемо робити? А, що, що зараз працює? Пошукова система Google, вона дуже змінилась за це время, а моя українська не змінилась. Як була погана, так і є, ну, можливо, чуть краще. Що ми будемо робити? Наша задача, сама така основна, це зробити так, щоб пошукова система Google зайшла на сайт та знайшла, ну, тобто проіндексувала ваш сайт. Або мій сайт. І що, що ми будемо робити? Є дуже багато різних там індексаторів, котрі хтось з них працює, хтось не працює. Но сама така велика проблема, що, наверное, дев'яносто п'ять процентів цих всіх індексаторів це або щось от з тієї сторони країни, да? От тієї країни, от тієї, або от тієї якоїсь тієї країни, або щось там зарубіжне, котре, короче, неизвестно, как оплатить, і, і теж тяжко. Тому, що ми будемо робити? Ми будемо з вами робити свій скрипт, да? Ну, я вже його зробив. Свій скрипт, котрий буде прискорювати індексацію сайту. Ось такий цікавий скрипт. Що в ньому є? Є база, є база сайтів, є база, це які з якими доменними зонами є сайти. Далі гео. Сюди можна писати ті, ті гео, котрі вам цікаві. Ну, наприклад, наприклад, там у вас є якийсь сайт, і ви просуваєте цей сайт під там гео, не знаю, пусть буде ю кей.
Вот. Зараз в базі е, скрипта цього є три сайти U K доменом і дев'ять сайтів co U K. Ну, там, в принципі, вони одинакові. Так вот. Наприклад, ми хочемо, щоб було U K, ми сюди пишемо .U K, е, та й можна і все. Сохраняємо файлик, все. Далі. Так, зараз report я удалю. Есть main точка py, это на Python написан скрипт, який працює. Який працює, індексація йде, все індексується і все дуже good, як ото кажуть. Далі, є такий файл, як work точка T X T. Сюди ми будемо писати. От пам'ятаєте, як було от там от у відео, котре я вам розповідав, що вам потрібно взяти там, ви можете до двохсот урлів за одну, типу, відправку робити. Немного інша така справа. Сюди можна вписувати скільки хочете урлів, но воно буде, звісно, дольше індексуватися. Так от, ми, наприклад, вписали оці урли, я не знаю, я так для приміра просто знайшов десь в інтернеті цей сайт і тупо закинув сюди три штуки урлі. А що ми робимо далі? Далі потрібно зайти, далі заходимо в командну строку, заходжу, та, та пишу C D, путь к... Так, отак, оп. Зайшли в папку та... Так, ми вибрали Geo, так, вибрали. Можна не вибирати Geo. Якщо, наприклад, ви, ми не вибираємо ніяке Geo, то буде братися все подряд, по форумам ставитися, а потім буде йти далі індексація. Так, запускаємо сам скрипт. Так, обновлена база, ну це таке. І далі от йде, беру ссылку з нашого work точка T X T, беру ссылку, і далі публікація на домен один такой-то. От що воно робить? Воно публікує на там перший домен всі три посилання з work точка T X T. Ну, у нас три ж посилання, три. Далі опублікувала, потім йде інший домен. І от так кожний, кожен домен, воно публікує, публікує, публікує. А після того, як воно все публікує, далі буде йти, йти перший прогон індексатором, а потім буде йти другий прогон індексатором. І як взагалі вся ця історія йде, то за счет там ну, якогось гео, якщо ви вибираєте якесь гео, наприклад, там, не знаю, Швейцарія, да? C H, там, там де доменна зона. А, бот йде, пошуковий, наприклад, бот Google йде а, під C H домени, і там бачить вашу ссылку, переходить по ссылці. Далі, як він тільки перейшов по ссылці, зразу зверху, зверху, условно говоря, йде, ось, бачимо, йде от зверху прогон індексатором, ще раз прогон індексатором, і там йде індексатор Google десктопна версія і Google Mobile версія. От, індексатор один пройшов, потім індексатор інший пройшов, і пише, що запрос успішний, типа все відправлено на індексацію. На індексацію, на переіндексацію. Тобто така система, що воно опублікувало, зверху ще раз прогнало індексатором, зверху ще раз погнало індексатором, у нас виходить три індексатора, условно говоря. Ось, і м, все. І далі, після, після того, як воно все прогнало, з сайтів удаляється ваше посилання, ну, щоб не було такого, що ви там в себе десь в Search Console або там в Analytics, або там в логах десь, або там на Cloudflare чи, чи ще десь побачили, що у вас пішов якийсь приток е, кліків. Такого не буде. Йде чисто, мы, условно говоря, чисто приглашаем бота поисковой системы на ваш сайт. І все. І все. Как бы на, на цьому все. Так, далі ми закриваємо цю історію. Цю історію у нас є репорт. Воно каже, коли був прогон, яке, какое количество, на каком количестве сайтів була размещена ссылка, потім сколько опубликованных ссылок, тридцять шість, так. Потом, як, ну, типа, пройшла індексація, і скільки часу примерно потрібно для індексації. Ну, взагалі там воно йде, типа, быстрее, но в целом від там двадцяти чотирьох часів, часов до ста двадцяти. Ну, примерно десь там вісімдесят п'ять, дев'яносто, ну, коли як. Вот. І список доменів. Ну, що вам це каже? Нічого вам це не каже, список доменів. Ну, суть така, що воно така ідея, така трьох, трьохуровневая, трехуровневое приглашение бота поисковых систем, там Google бот, Яндекс бот и Bing бот, приглашение поисковых систем на ваш сайт. Вот, и он должен быстрее индексироваться. Вот такая, вот такая, вот, вот такая цікава система.
Детально почитати. Тут ось такий канал, тут багато всього є, що як взагалі працює бот. Далі десь кожну неділю ми будемо сюди там додати якісь гео нові, які появляються по доменам. От. І це така дуже, дуже цікава тема. А ось це відео було гарно, інтересне, інтересне, <laughs> цікаве. Було цікаве, але вже не актуально. Тому виходить, як то кажуть, нова інструкція. Якщо у вас є якісь питання, ви можете писати там коментарі, писати, цікавитись і, то, і тоді інше. Я розумію, що є багато людей, які будуть цікавитись, а як же самому зробити цю таку систему, не знаю. Как-то, як ото кажуть, включайте мозговий штурм, думайте, собирайте бази, і все буде. Все получится. Или можете заказывать тут і так же само пользоваться. Тому побачимось у наступному відео.